Привіт, танкісти! З вами Лімон. Мені з мого клану BAV_T, як розшифровується Бавовна Тайм, накидали досить непогану таку кількість цікавих відосів, тому я вирішив їх записати і створити новий плейліст в Ютубі. Окрім цього, це, мабуть, рекорд по кількості записів одного відео в мене, тому що спочатку я забув включити мікрофон, потім я забув клацнути запис відео, та це вже третій раз, сподіваюся, що на цьому ми і зупинимось. В нас карта степи, граємо на ДБВ, гравець Big Daddy, з номером 1185 за конструкторське бюро. Я теж собі взяв ДБВшку, але мені не пощастило в тому плані, що воно дуже сильно глючило, ну, мабуть, половина з вас знає про це. І така сама фігня була. І в мене номер 44981 або щось таке. Ну, коротше, близько до 50 тисяч там вже було. Взяв, мабуть, залишалось хвилин 10-15 до того, як вони б закінчились номерні спочатку. У мене все ж таки вдалося. Бачимо розкатку. Якщо повертатись до бою, у нас дві третини команди їде наліво, дві ЛТшки по центру і всього декілька танків справа. Один Чар Мурат намагався там поїхати направо, подивився розкатку, молодець, не завтикав подивитись на мапу і повертається ставати в прийомку. Все правильно робить. Молодець, тому що залишився б там, здох би. А так, що, в нього є барабанчик, він стане собі в сейф, буде розмінювати наше ХП, буде настрілювати, буде ставити на гуслю, буде все шикарно. Оцей постріл мені дуже сильно сподобався, кажу одразу. Оп! А проблема совків, китайців, те, що в них прям дуже сильно вибухає БК. Я так дивлюсь, ПВХ теж кайфанула від цього пострілу, ну, звісно. 1750 дамагу одразу так вилетіло. Засвідчує нас Рембо, я так розумію. Дуже буде веселий гравець. Ми йому подякуємо. ПВХ, до речі, союзна. Вона, мабуть, не дивилась на мапу, я не знаю. Ну, тому що як можна було на ній тут залишитись? Вона дуже висока, сейвів тут для неї нема. Ну, поплатилася. Тут в СТБшку, да, в неї башта тримає. Постріли навіть кумулі буває тримає, але, знаєте, не пощастило в цей раз. Щось намагаємось подивитись, чи буде простріл по ЛТшці, тому що якщо вона виживає, то вона буде робити тут мерзость. Вона має здихати. Це правильний мув, спробувати допомогти нашій ЛТшці. Але там схватка двох якадзун показує, хто найсильніший, наша виживає.
Виставляється стандартик, копія Леопарда. Отримує в гуслю, асіст капає. І дивіться, 3 хвилини бою, вже 3,5 тисячі дамагу, під 1000 асіста. Ну, шикарно. Зведення у цієї ПТшки, воно просто шалене. Да, в неї імбове маскування, імбове зведення. От в Русі дуже важко влучати, майже неможливо давати там віртухи якісь, тому що круг зведення дуже великий. Але подивіться, як швидко вона зводиться, буквально там 1,5 секунди, повне коло зведення і влучний постріл. Окрім мінусів, картонна броня і досить широка. В принципі, неважко в неї влучити. Фугаси, до речі, якщо стандартні фугаси 50-60 мм, то, якщо не помиляюсь, вони великої шкоди не зроблять. Тому краще проти неї всіми іншими снарядами. Так, що там Рембо? Я казав, що він буде в нас веселий хлопець. Дивимося по мапі, в нас є прикриття з двох СТшок. І знову кумулі. От просто ми плюнули цьому Рембо в башту, і нам пофіг. Воно все пробиває. Отак береш важкі танки, думаєш, зараз потанчу. Особливо, кого міцна башта, да? Потанчи, потанчи, дядя. Ну, тут, на жаль, не залітає, це було б дуже епічно. І бачите, як кучно летить? Майже кожен раз в центр. Перехрестя, куди ми дивимось. Прекрасна пушка, чудова. Дуже цікаво, чи будуть її нерфити. Ну, дивіться, що він виробляє. Ну, це просто золотий, хотів сказати, союзник, супротивник. Він вийшов, отримав раз. Він вийшов, отримав два. І він все далі намагається виходити, зробити по комусь один нещасний постріл, щоб потім піти в ангар. Ну, візьми ти, від'їдь, поїдь назад, в тебе інший фланг проносять. Ні, воно стоїть і віддається. Ну, ми таких супротивників полюбляємо. Будь ласка, таких <laughs> побільше і менше в наших союзників. А тим часом дали ще тичку стандарта, отримали асіст за те, що засвітили гриля. Ну просто ж прекрасно. І ще тичку стандарту. Да, ми тут дві отримали, але 5 хвилин бою, 7 тисяч дамагу, 2 тисячі асіста. Ну просто чудово. Бабахін. Бачиш бабаху, обов'язково дай шот. Сюди, сюди його. 7757 дамагу. Залишається один ЄБР, його лише треба знайти. І все, і бій завершився. До речі, багато боїв зараз дуже швидких, на жаль. Хочеться, знаєте, такий довгий на стратегію, на тактику. Нема.
Другий вибух БК забій. Тут місяць може не бачити, а тут фігась і два забій. Що ж, переходимо до результатів. Подивимося, чи заходили блайнди. А ось, власне, і результати. На жаль, як ми бачимо, блайнди не зайшли. У нас 7757 дамага, майже 3400 асіста, це 11 суми. І це скільки там? 5,5 хвилин бой? Ну, просто шикарно. Звісно, майстер, основний калібр. Дивимося, по дамагу нікого близько і нема, весь дамаг у Бігдеді. Ось реалізація. Як завжди, дякую за перегляд. Ваші лайки піднімають мені дуже сильно настрій. Не забувайте про це, підписуйтесь на канал і, як завжди, давайте разом покращувати наш скіл в грі. Дякую за перегляд. Пока-пока.